Слава Україні!
З Андрієм Луніним ми разом навчались в нашій ДЮСШ, потім ще був час, коли разом грали за харківський Арсенал. А потім Андрій пішов далі, а я залишився тут.
Сейчас забьем. Сюда! Давай, давай, накатуй.
Це Андрій Лунін, його тренував Іван Манько.
Україна! Україна!
Футбол без, е, без помилок, це ж не, не по написаному грають. Все, все може бути.
Не мені цим хлопцям підказувати, вони грають у фіналі Лізі, Ліги Чемпіонів, і тут я їм буду підказувати. Вони самі все розуміють.
Ми непогано грали. Да, були помилки, це тренерські помилки, і хлопці ще переможуть.